Сьогодні в Полтаві відбулося засідання Конгресу членів цього регіону. Відбувалася дуже жвава дискусія. У нас наразі такий відповідальний період, який стосується зими, опалювального сезону, формування бюджетів усіх рівнів. Тому, звісно, були дуже багато питань, що стосуються водоканалу, води, проходження цього зимового періоду. Як на мене, особливу увагу слід приділити питанню і подальшому опрацюванню освіти, зокрема формування політики щодо залученості більше дітей для навчання офлайн, тому що Полтавщина приймає досить велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Це люди з Донецької, Луганської області. І нам важливо, щоб діти соціалізувалися, бо є проблематика в тому, що діти роками перебувають на онлайн формі навчання. Про це звернулися сьогодні до відповідного міністерства і чекаємо відповідної реакції. Ми вважаємо, що такі механізми є і мають бути, тому що ми можемо це навіть спостерігати в наших європейських партнерів, де українські діти навчаються в тих школах і в той же час можуть навчатися в українських школах і онлайн, і офлайн. Також нам важливо, що стосується цих механізмів міжнародної підтримки, доносити інформацію до людей, спочатку до керівників громад, а вони, звісно, вже є ближчими до людей. Це, наприклад, що стосується реєстру збитків. Такий унікальний механізм, якого не було ніколи, він зараз є, про нього не знають, тому інформування – це задача номер один. Наразі зареєстровано лише сімдесят тисяч українців, які постраждали від війни, хоча ми вважаємо, що їх значно більше і точно більше, ну, по кількості категорій. А також це і не лише про людей, це і про громади, і про бізнес, бо а, реєстрація відкрита не лише для фізичних осіб, про це сьогодні дуже довго говорили. Е, в, також важливо, реалізу-, досить непогана реалізація на місцях е, політик, які е, даються механізмів державою. Е, це що стосується і укриттів, і автобусів, закупівлю автобусів. Тому зараз є можливість для того, щоб діти проживали, зростали у сімейному середовищі. І ми повинні просто організувати цей процес. Держава надає такі механізми і фінансує їх. Про це говорили сьогодні.
Також заслухали результати по тих питаннях, які озвучувались на попередньому конгресі. І це питання ремонту доріг. Воно є важливим для всіх регіонів в усі часи, тому є певні успіхи в цьому напрямку. Моє дякую, може будуть питання.
Хотілося запитати, які заходи ви проводите для стабілізації електропостачання, водопостачання і опалення після російського обстрілу, який стався восьмого листопада, що люди там залишилися без тепла, без води? Які
Це, мабуть, до вас.
Звісно, це заходи. Дивіться, ми, то, що люди залишилися без електро- і теплого там, водопостачання, це була м, а, робота всіх служб. Зрозуміло, що були помилки, і зрозуміло, що є, яке ми побачили десь, не то, що помилки, побачили десь тонкі місця, де потрібно відреагувати. Але я скажу відверто, що всі відпрацювали і на місцях громади і комунальні служби для того, щоб були люди з тепло- і водопостачанням, по крайній мірі. Те, що в Полтаві відбувалося, Полтава ж не вся виключилась від електроенергії, а на, на секундочку у нас три четверті області виключилось взагалі все. Полтава, безпосередньо місто, Полтавський район, частково було подача електроенергії, частково не було подачі електроенергії. Черги не встигали переключати, скачки напруги. Це все обумовлено тим, що Росія завдала по нашій енергетиці країни в цілому великої шкоди, як в генерації, так і в мережі. Відповідні служби відпрацювали всі, я скажу, загально, задовільно, на загальну оцінку. Да, звісно, є куди рухатися, є що, над чим працювати і, і як координувати цю роботу. Скажу, в чому дуже незадоволений і в чому побачив реальний, реальний ризик і реально, так сказати, виклик. Це в комунікації, як від комунальних служб, але їм не до того було, бо вони займалися відновленням, і обленерго в тому числі теж, тому що вони теж займалися відновленням, і диспетчери займалися здебільшого, тобто люди займалися здебільшого над стабілізацією ліній, мережі мається на увазі. А вже була проведена робота і в неділю, було засідання штабу, підведення підсумків. На сьогоднішній день все стабільно працює. І по підсумкам ми зробили певні доручення для того, щоб стабілізувати і для того, щоб врахувати ті чи інші ризики, які у нас можуть виникнути.
Які помилки ви проаналізовані?
Та всі, кожен, кожен, по кожній службі всі помилки, починаючи від електропостачання, закінчуючи зв'язком. Це і комунальний транспорт, і е, піднімалося і питання роботи підприємств по забезпеченню харчуванням. Кожен, кожний напрямок бачив свою е, ну, була оцінена робота кожного напрямку. Але давайте відверто, двадцять чотири години робітники стабілізовували цю роботу і запускали цю систему. І щось нарікати, нарікати на їхню роботу, ну, дуже важко. І ми їм дякуємо в першу чергу за те, що вони, не зважаючи, який це день, незважаючи, що там це неділя, чи субота, чи робочий, чи це вихідний, чи це ніч, в принципі, одинадцята чи, чи перша година ночі. А вони стояли і робили свою роботу для того, щоб стабілізувати і дати людям напругу.
Чого бракує водоканалу, теплоенерго та іншим технічним службам для того, щоб нарешті працювати, ну, якомога стабільніше працювати під час таких, таких і подібних надзвичайних ситуацій?
Ніч. Ще раз кажу і повторяюся. Ви конкретно по, по, по яким водоканалам? Дивіться, у нас в кожному місті є конкретний Полтаву. Так, ну, задавайте питання по Полтаві, я кажіть, Полтавський водок... Полтава, місто Полтава і водоканал. Так я от відповідаю вам. В Полтаві, чесно, щас я закінчу, в Полтаві частково світло виключали, діяли черги. Водоканал і Теплоенерго приймали рішення на, на тому, як вони будуть від, е, працювати в умовах повного відключення. В Полтаві не було. І вони приймали рішення, як вони працюють в черговості. Там, де можна було, де потрібно було е, включати генератори, включалися генератори. З Теплоенерго ми провели спільний телефонний, телефонну розмову е, і керівник, керівництвом міста про те, що на вулиці плюс десять, в принципі, забезпечувати роботу котелень, коли немає електроенергії, ну, там, ну, і теж економія, ефективно ставитися до е, матеріальних ресурсів, вони ж теж не безмежні. Тому люди, я думаю, з розумінням поставилися до того, що, ну, тепло не, ну, не подавалося е, ну, там, в днівний період часу. На вечір всі котельні були включені. Але за відсутністю теплоносія, а саме води, тому що у нас пішли перебої з подачею е, води, вони ж стали для того, ну, була проблема із теплопостачанням.
Водоканалу, як і іншим підприємствам сфери Ж К Г, потрібно порядок, господарність і гроші. І, до речі, вперше ми почули пропозицію, власне, від керівників громад про, про те, щоб підвищували тарифи і приводили їх до ринкових.
Ми навіть, я так скажу, ми навіть дивимося, якщо буде така позиція, ми навіть дивимося для того, щоб розробити якусь підтримку населення, яке не зможе оплачувати тут тарифи, ну, об'єктивне, повишений тариф, як субсидію додаткову від обласного, від обласного і місцевих бюджетів. Я думаю, що цей механізм можна розглядати.
Ні, ну, звісно, коли питання будь-яких підвищень розглядається, то тоді для окремих категорій це підтримка.
І це добре.
Володимир Миколайович, ви згадали про генератори. Як зараз із пальним саме для генераторів, для теплоенерго, для Полтави? Чи вистачає його, чи є якісь резерви на випадок
Ми сформували, у нас є генератори, ми сформували додаткову потребу, тому що ми бачимо, якщо це будуть, ну ми побачили, що це будуть відключення там більше двадцяти годин, нам, нам не вис-, не ви-, ну це в принципі не вистачить жодного генератора. Тобто, якщо в нас зараз є там сто генераторів, до прикладу, які працюють, то нам ще треба сто для того, щоб їх потім, ну, міняти і давати можливість відпочивати, або ж регулювати їхню роботу. Потребу сформували, передаємо туди, ну, тобто відповідні міністерства для того, щоб можна було їх, бо це генератори не тільки там десять-п'ятнадцять кіловат, да, а це і по п'ятсот, і по тисячу кіловат, які потрібні для життєзабезпечення.
Ще таке питання. Сьогодні на виконкомі Полтавська міська рада ухвалила рішення для передачі п'яти тисяч літрів пального, зокрема для водоканалу. Е, наскільки вам відомо, це з власних коштів, яка, яка, яку обслуговує водоканал, буде йти така передача? Чи це власне ініціатива Полтавської міськради? Чи обговорювали?
З матеріального резерву обласного бюджету теж виділений, виділений певний об'єм, не, теж п'ять, п'ять тонн дизелю для того, для функціонування в подальшому, причому наливом. Звісно, і Полтава теж пішла, ми про це проговорювали, місто прийняв таке рішення, я їм дякую за це, тому що, ну, треба підтримувати водоканал, тому що в них реально є ситуація з ну, тобто з розривом між електроенергією, яку вони використовують, і те, що вони оплачують, і, і тарифом безпосередньо.
А чому тільки Полтава? Решта громад теж будуть таку ініціативу виявляти?
Ну, дивіться, нам то, що є, нам зараз хватить. І буде потрібно від інших громад, будемо говорити з іншими громадами. Полтава водоканал сама формує потребу, і це комунальне підприємство, яке підприємство господарської діяльності. Вони звернулися, надали. Звернулися до нас, ми надали. Звернулися до Полтави, вони надали. Звернуться в Карловку, в Опішню, ще кудись, вони нададуть. Це ж ми не заставляємо громади давати щось. Ніхто цього не робить.
Чи були не схожі запити від Полтава Теплоенерго?
Не було. Полтава теплоенерго власними силами покриває потребу в дизелю. І якщо будуть такі запити, звісно, будемо реагувати.
І останнє питання, яка зараз ситуація із тролейбусним сполученням у Полтаві? Бо, наскільки нам відомо, частина маршрутів вони обривалися, людей довозили не до всіх зупинок, і це теж спричинило певні труднощі для населення.
Я не можу коментувати дане питання, тому що воно не входить в мою компетенцію. Це міські, міська, ну, історія міської, але можу сказати, що там, де є проблема з електротранспортом, було прийнято рішення і, ну, як ми, ми рекомендували посилити роботу е, приватних перевізників, тобто маршрутів, для того, щоб забезпечити рух е, людей з точки А в точку Б.